Що робити в крипті інвестору, який назбирав хоча б 10 тисяч доларів? Я би сказав тікати, поки вони не перетворилися на 5. Але ж ми тут всі не заради технологій, хочеться щось заробити. В крипті є два адекватних підходи, які дозволяють заробляти попри високі ризики і системну непередбачуваність цієї галузі. Підхід номер один. Ви починаєте агресивно інвестувати не в монети, а в себе. Ви починаєте витрачати багато часу, навчатися, слідкувати за подіями, відмовляєтесь від очікування швидких легких грошей, починаєте багато читати, багато спілкуватися з іншими криптанами і робити багато-багато власного ресерчу. Вивчати проекти, вивчати графіки, вивчати обіцянки, вивчати аналітику, вивчати тональність в мережах, вивчати різні показники і індикатори, спілкуватися зі штучним інтелектом, підтягувати весь можливий ресурс, щоб за менше часу дізнатися більше і розібратися більш глибоко. Це моя улюблена порада. Ви інвестуєте час замість того, щоб інвестувати кошти. А другий підхід, який дає результат, це примітивні стратегії, які дозволяють уникнути емоційних рішень. Наприклад, DCA. Ви регулярно купуєте незалежно від того, чи хороший час, чи поганий час, чи висока ціна, чи низька ціна, чи ейфорія панує на ринках, чи тотальна зневіра. Тоді не треба обирати, який актив як найкращий, якщо купуєте щось плюс-мінус адекватне, топ-10, топ-20 CoinMarketCap, або робите соло-ставку, там біток, ефір, що завгодно, то з високою вірогідністю на великому проміжку часу у вас буде в середньому адекватна ціна закупки, а індустрія в середньому має хороші шанси вирости. Так би мовити, справедлива ціна, справедливий потенціал. Але головне не сподіватися, хоч у вас 100 баксів, чи 10 тисяч, чи мільйон, що крипта – це ваш лотерейний квіточок і він точно щасливий. Це така сама високоризикова інвестиція, як і в інші активи. І ви маєте всі шанси не заробити нічого і втратити. Я от особисто після 14 років інвестування в крипту зараз позбавився всіх криптових активів. Бо на мій смак є багато більш цікавих і більш перспективних пропозицій, які потребують меншого залучення і наражають мене на менші ризики. Десятки таких стратегій зібрав для вас в списочок, а посилання, як завжди, в описі профілю.